Друзі, всім привіт! Сьогодні відео знімаю я. Вітя на роботі. У нас вже, якщо погода, то він вже працює. Працює він на такій на роботі, де потрібно, щоб було сухо і погода. Він працює на цвинтарі, вставляє пам'ятники гранітні ці, плиточні роботи. Він сам плиточник. Він вже багато років працює з комплексами. Хочу вам сьогодні показати, яку він мені зробив сітку, натягнув 15 метрів. Оце довжина нашої теплиці 15 метрів. І це він мені попри теплицю натягнув сітку. Це я планую тут попри неї посадити огірки і помідори, такі, що вилися на сітку. Також сьогодні буду теж садити огірочки. Ну, огірочки буду садити прості роднічок, тому що для оброблених насіння ще земля холодна. От, бачите, ми, де ми були, ми працювали, садили городи, трошки були зайняті. А сьогодні рішила зняти для вас відео. Отут в нас це все сітка буде натягнута. Тут в нього торік була маракуя, <clears throat> але він цього року планує її посадив в теплиці і в теплиці натягнув сітку, щоб вона в теплиці, тому що для неї холодно, її треба виносити вже аж в травні, середина травня, коли вже на дворі плюсова температура ночі не менше 10 градусів. А так як в нас ще цієї ночі був заморозок, то для неї ще рано. От, ще сьогодні будемо бризкати персики, буду бризкати сьогодні вже, того що вже деякі маленькі листочки, бачу, хочуть крутитися. Я вам потім в теплиці покажу чим. От виніс він на вулицю Павловський, той, що ми пересадили, так і він пропав від того клею, що текло в нього. Так, шкода, але що зробиш? Нічого. Хочу вам ще показати розсаду. Вся розсада вже на вулиці закаляється, тому що холодно було. Ще на город її висаджувати, а на вулиці вона повинна перед тим, як з теплиці посадити на город, ми її повинні хоча б тиждень повиносити на вулицю, щоб вона закалялася. От бачите, перші дні вона ніби трошки отримала сонячний опік. Бо я винесла на день і лишила. <laughs> Його поправильно треба на годинку, а так на день. Тут таке.
Йдемо в теплицю. Так, ми вже в теплиці. От у нас такі є, бачите, двері <laughs> зроблені з сітки. Це щоб наш цей злодій не заходив, кіт, то він тільки теплиці пильнує. Так, хочу вам сьогодні показати свою. Ось вже капуста відійшла. І хочу показати наші прививки, які вже ростуть помаленьку. Ми їх всіх пересадили в більші риночки, тому що їм було тісно, вони були трохи переляті. От. І покажу заодно зразу вам цю сітку, що він натягнув. Бачите, аж туди до самого вікна. Оце така. І посадив, поставив маракую. Він її не висаджував, так в горщиках. І це вона вже, бачите, починає плестися. От є маленькі такі. Тож я не знаю, чи він її буде виносити, чи буде лишати. Оце я ще вдягнута, не переодіта, ще до праці зараз буду теж приступати. Рішила першим ділом записати вам відео. Так, хотіла ще показати. Дивіться, може ви пам'ятаєте, як цвіла оця мандаринка. Це ми купляли, нагадаю вам, була апельсина, ми думали, а оказується, що це мандарин з роду уншив. І так він рясно нацепляв, він, може, й трошки обсипе, але я думаю, що повинні бути мандарини. У мене трошки телефон не знімає <clears throat> хорошо. Але я думаю, що ви побачите. Так, це в нас цвете. Лунаріо у нас дуже красиво. Зараз ми дійдемо, я вам покажу, вчепив плодики. Це в нас грейпфрут. Так, а от ходімо, от дивимося, бачите, це всі ці прищіпки, що ми прищіпляли. От вони вже на деяких вазонках вчепився хлороз, тому що температура була, дуже сильний перепад температури, може земля трошки закислена бути. Вчора почали вже бризкати хелатином желіза, його треба бризкати кожних 7-10 днів, поки не пройдуть ці симптоми. Загалом воно ніби цю пору завжди так. Це в нас лайм кафарський, такий красунчик теж пропустила. Аво, пробігла і не показала вам Апельсин. Апельсин Вашингтон. Подивіться, який він вже нацепляв красиві плодики. А це коло нього стоїть в компанії уншивку мандаринка теж. Красунечка така, я ними прям тішуся, як дивлюсь на них. От, багато київського теж повчіпляли. Ну, вони, звісно, ще поскидають, то що для них це забагато. Але тішить, що щось буде. Так, хочу вам ще одну показати. От, ще один Вашингтон. Апельсин. Подивіться, яке гарне дерево. І вже має на собі отакі плодики. А оце в нас лунаріо. Бачите, теж захлорився він, хлороз з нього кинувся. От, кажуть, якщо таке жовте листя з прожилками зеленими, то це, скоріше всього, нехватка желіза. Ну, може бути і ще якихось мікроелементів. Бачите, лунаріо таке ніби подовгасте, плід подовгастий, такий інтересний він. Так, ще я хотіла б показати вам, тут коло нього збоку є в нас каферський теж вже має плоди малесечки. Звісно, воно ще все мале, але цікаво. Так, доходимо, бачите, сюди ми вертаємося, це в кінець. Я хочу вам, о, бачите, думали, що не уншилка прижилася. Оцей куточок, оцей. Отут, бачите, ніби я поскладала їх окремо. Це з цих прививок, що ніби не прижилися. Ну, вони ще, бачите, зелені, то я думаю, що вони ще будуть. І Вітя думає, що буде. Він каже, що ну, от тільки треба, бачите, земля погана, треба пересадити їх, і повинні вони піти. Київський цвіте, інжири вже хочуть на вулицю, їм вже там тісно, вже теж треба повиносити, але чекаємо тепла. <clears throat> Павловський теж розрісся, треба вже стригти. Але ще трошки листя вкоріняти, ще листя м'ягковате, треба, щоб трошечки затвердло. Во мої огірки. Носилу, носилу, я їх відчухала. Кинувся, була дуже сильна влага і холод, кинувся пероноспороз. Я їх бризкала, я не пам'ятаю, може, я вам показувала. І от я вже їх відчухала, нижні листя ті жовті я повідривала, щоб не заражало верхні. І вже він от цвітуть, чіпляють огірочки. По-правильному треба знизу до третьої завязі все пообривати, всі завязі. Тому я там пообривала, дещо лишила.
І вже будемо чекати на огірки. От помідори. Це я посадила в землю з городу. Ну, як сказати, з городу? Ця земля була нам привезена. Привезена, напевно, з якогось ставу, тому що він був чисто-чисто чорний торф. І видно, що вона, бачите, дуже кисла, і для помідор вона не підійшла. От є ще у мене, от, це не то, що я тільки раз, це іначе сорти. Бачите, їм аж повикручувало листя. <laughs> Так що теж треба знати pH землі, коли садити. Голландський дуже красунчик, такий же. Подивіться, як він нацепляв. Ой, хвилююся сьогодні сама. Нема мені <laughs> в поміч Віті, щоб мені щось підказував. Може, я щось не знаю. Так, хотіла вам все-все показати. От, це він їх порозкладав трошки. Прийшла сьогодні, полию, що треба, тому що до теплиці треба кожного дня довідуватися. Немає як так, щоб сьогодні прийшла, завтра не прийшла, чи там сьогодні прийшли, через 2 дні прийшли, треба кожного дня, тому що, <clears throat> наприклад, сьогодні є що поливати, там кілька вазонів, на завтра ще кілька вазонів, тому що ми знаємо, що лимони не люблять переливатися. Краще їх не доляти, чим переляти. Того що, <clears throat> бачите, може і хлороз від переливу кидати, і все, що хочеш. І хробаки заводяться, бо дуже багато тоді в воді воно кисне. О, рука буде. А, хотіла вам показати, теж вчепив він. Да. От бачите, у мене дуже погано телефон знімає. От, не можу приблизити, щоб вам показати. Насправді ніби от так, знаєте, ніби пальчиками, от, як рука. <laughs> Інтересне. Так що от такі в нас справи. Дякую всім і до зустрічі!